Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні в нас дуже незвичне відео для цього каналу. Мені здається, в цілому відео такого формату на каналі 2 чи 3 наразі. А саме це формат розпаковки. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати разом бокс від OWLCRATE. Певний період свого життя я була активною підписницею OWLCRATE і замовляла бокси регулярно, але потім в моєму житті щось сталося, чи то книга мені не сподобалась, чи то наповнення, і я вирішила зробити паузу. І поки я відпочивала від цієї підписки, можливість її подовжити просто закінчилась. Не було можливості замовляти нові бокси десь півроку, як мінімум, з того часу, як я спробувала це зробити. І от нарешті в червні мені прийшло повідомлення про те, що можна знову це зробити, і я дуже зраділа цьому приводу і з такої нагоди замовила собі бокс, і ми сьогодні з вами якраз будемо його розпаковувати. От так от він виглядає. Я й гадки не маю, що тут буде в цій коробці, тому що місяць тому замовляла, тиждень тому отримала. І навіть не пам'ятаю, якщо чесно, яка була тема, тому для мене це абсолютний сюрприз. Для цієї місії я озброїлася своєю лапкою-царапкою, і ми готові розпаковувати. Так. І темою місяця, про яку я забула, є One Step Ahead, що означає на крок попереду. Отут зі зворотнього боку зазвичай вони пишуть, що саме у коробці, але ми з вами любимо сюрпризи, тому читати не будемо, що там. Звісно, купа паперу. Прибираємо. Добре, що Бейлі дома немає, він зараз гуляє, бо зараз би папір був по всій хаті. І отак от виглядає те, що в коробці. Одразу бачу пін Perfect Pairings Collection. В мене жодного піна саме з цієї колекції немає. Та і я, якщо чесно, не те, щоб люблю піни, але отримувати їх і колекціонувати все одно приємно. Не розумію щось, як він відкривається. А може і ніяк. Він, скоріше за все, ніяк не відкривається. Ледь не зламала ще до того, як використала. Тут у нас пін по маковій війні Ребекки Кванг. Дуже гарний, до речі. Мені подобається. І беремо коробочку. Так, це, скоріше за все, чашка, бо мені здається, зараз вони в цьому році запустили колекційні чашки. Отак от виглядає наша чашка. І тут є напис. За зірки, що слухають, і за мрії, що отримують відповідь. Або сни, дивлячись, як перекладати слово dreams. Якщо чесно, я навіть не знаю, з якого це сетінгу, але в мене є підозра, що Це або «Двір шипів і троянд», і це «Дім ночі», або це щось пов'язане з четвертим крилом, яке я не читала, тому я можу нести абсолютну фігню. Так, якщо вірити цій листівочці, це натхненно, ця кружка натхненна двором шипів і троянд. У мене є весь цикл, він ще не дочитаний до кінця, тому як буду читати, буду пити з цієї чашки, кружки, горнятка. Я колись досліджувала цю тему, і мені було дуже цікаво, але як і з багатьма іншими цікавими речами, ця вивітрилась з моєї голови. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно казати на посуд отакої форми. Далі в нас щось м'якеньке. Отакий мішечок. О, це прикольна штука, я буду користуватися. Це в нас такі багаторазові спонжики для вмивання, їх можна використовувати для зняття макіяжу, і вони миються, їх можна випрати і знову використовувати. Це дуже прикольна річ. Мені такої не вистачало, тому що я використовую ватні диски і кожен раз думаю пошукати щось багаторазове замість них. І ніяк не знайду, а от у OWLCRATE вони прийшли. Прикольно. Я люблю, коли попадається щось, що можна використовувати в повсякденному житті. Чому я досі тримаю в руках цей ніж? Я вже все розпакувала і все одно його тримаю. Холодна зброя і недовіра до цього світу – це моє друге ім'я. Далі в нас тут чай. Я люблю чаї. Збір долі від Аміни. Манго і ананас. Давайте розкриємо і понюхаємо, тому що треба одразу брати бика за роги і відкривати всі грані подарунків, які тільки можливі. Ну, не те, щоб це був подарунок, технічно я сама це купила, але враховуючи те, що я не знаю, що там було, то можна і як подарунок сприймати, думаю. Дуже сильно пахне ананасом і такий дуже-дуже такий солодкий присмак. До речі, дікаф. Безкофеїновий чорний цейлонський чай, шматочки яблук, натуральний аромат манго, шматочки манго, аромат вершків, квітки білої кукурузи, ананас і календула. Пахне смачно. Поставимо поки отуди. Далі в нас тут якась запечатана штука. Виглядає як блокнот, але на дотик ніби це якийсь більш органайзер. Отак оця штука виглядає без обкладинки. Ага, це такий набір стікерів і ручка. Дивіться, тут різнокольорові стікери, маленький стікер, великий стікер для нотаток і ручка. Давайте спробуємо. Пише.
Пише. Прикольна річ, в мене такої не було. Мені здається, це досить зручно, але я, якщо чесно, дуже рідко використовую от саме такі стікери, переважно такими користуюся, тому не знаю, коли вона мені знадобиться, якщо чесно. І в нас залишилася тільки книга. Якось швидко закінчилися подарунки. Отак от виглядає наша книга. Дуже гарний, до речі, тут дракон. Я зараз буквально перед тим, як знімати це відео, додивилася четверту серію Дома драконів. Дракона. The Dragon, The House of Dragon, Дому дракона, але ви зрозуміли мене. Четверта серія просто розірвала мені серце. І це прикольне співпадіння, що на обкладинці теж дракон. Of Jade and Dragons називається наша книга. Отак виглядає обкладинка. Тут у нас такі золотаві дракони на чорному фоні в стилі гравюр. Виглядає стильно. Інтригуюча цитата на звороті. A lamp can light up the darkness around you, but a story lights up the darkness within. Ліхтар може освітити темряву навколо тебе, але історія може засвітити темряву всередині. Прям або зсередини. Отакі у нас форзаци з драконами, з якимись інструментами, схемами. Великі отступи. Дуже зручна має бути книга для читання. Книга з автографом. Прикольне оформлення глав. Тут у нас, бачите, драконячі ніжки. Не можу сказати, що прям супер гарна книга, але досить пристойно, досить гарно. Отак у нас виглядає авторка нашої книги і отака наша обкладинка зсередини. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Подивимось. Я заінтригована. Тут у нас 18-річна головна героїня, яка мріє бути інженером, яким є її батько, але в один момент батька несподівано вбивають, і наша головна героїня бере його щоденник і намагається зрозуміти, що взагалі сталося. І от, озброївшись цим щоденником, наша головна героїня вирушає в столицю для того, щоб поступити в інженерну академію, де навчався її батько. Але є нюанс, академія суто чоловіча, і нашій головній героїні доведеться, по-перше, перевдягатися в чоловіка, десь ми це бачили, правда? І, звісно, їй на цьому шляху допомагає один шляхетний чи не дуже шляхетний джентльмен. Сподіваюсь, що тут не просто так дракони, тому що я дуже хочу прочитати про драконів тепер. Коротше, трошки вже мені історія по анотації нагадує Мулан, але хороша новина в тому, що я люблю Мулан. Це був один з моїх улюблених мультфільмів в дитинстві. Тому оці всі перевдягання і намагання видати себе за чоловіка – це моя тема. Я сама так робила, до речі, кілька разів. Нікому не кажіть. Ну от ми з вами і розпакували все, що могла нам запропонувати червнева коробка від OWLCRATE. Нам залишилися тільки спойлери щодо липневої коробки, за яку я вже віддала свої кровно зароблені гроші для того, щоб себе дивувати. І темою липня буде Dark Reflections, тобто темні відображення.
Звучить інтригуюче, але подивимось, що там нам все ж таки запропонують. Не можу сказати, що я в якомусь захопленні від бокса. Він нормальний, але були й кращі, були й гірші. Я точно буду використовувати косметичні диски, тому що я їх довго чекала і шукала. Корисна річ, коли робиш отакі стріли на очах, і їх якось треба стирати, тому це точно буде використовуватись. Тут, не знаю, можливо, комусь подарую, якщо буду щось розігрувати на каналі, тому що я таким майже не користуюся. Щодо піна, я їх хоч і не колекціоную, але в мене є макова війна, отут на фоні стоїть, і, можливо, він прикрасить саме поличку з маковою війною якимось чином, тому залишиться зі мною. Ну, а чашки ніколи не бувають зайвими в жодній оселі, тим паче, що по фандому, який мені, в принципі, подобається, я ще буду читати «Двір шипів і троянд», тому, в принципі, стане в нагоді однозначно. Але не можу сказати, що це моя улюблена тема. Краще, ніж блокноти, які вони клали в свої коробки в минулому році, але і не сказати, що щось особливе. Коротше, якщо б ви мене спитали, як я оцінюю цей бокс, то це було б десь, 6 з 10, може 7 з 10. Десь отак. Але подивимося, що тут за книга і що тут за героїня, і наскільки я була близька, вгадуючи, про що це, про інженерів і драконів. Можливо, драконів ніяких немає, а я їх вигадала просто. Не кажіть, якщо ви знаєте. От таке от сьогодні дивне відео на нашому каналі. Давно такого не було. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, можете теж поставити. Вам не важко, мені приємно. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам наповнення цього боксу, чи цікавий вам цей формат в цілому, тому що я знаю, що багато хто розпаковки не дивиться. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, чи варто знімати вам відео з OWLCRATE розпаковками, чи в принципі з розпаковками, можливо, я щось ще цікаве знайду. Як завжди, дякую вам, що ви додивилися це відео до самого кінця. Я вам неймовірно вдячна, і канал мій вам дуже вдячний, тому що довжина перегляду на каналі сильно впливає на те, наскільки активно алгоритм Ютубу просуває мій контент. Тому якщо ви тут, ви золота людина. На цьому хочу вам побажати, як завжди, тільки найцікавіших книг, тільки найприємніших і найкорисніших подарунків. І великих книжкових знижок незабаром, бо щось давно в нас такого не було. Ну а ми з вами зустрінемося у наступних відео. Па-па!